Звати мене Ольга Гейко. Я народилася в Києві і тут весь свій вік прожила. За винятком 6 років, які я провела трошки далі. 3 роки в Одесі, ну не повні, ну, в принципі, так. 3 роки в Одесі і решту 3 роки в Мордовії. Ніхто мене не виховував як дисидента. Але мене виховували, що я маю бути чесною і порядною. І найсмішніше, що і в школі наша директорка, вона викладала у нас українську мову і літературу в останніх класах, але була надзвичайно класною людиною, директоркою. Вона завжди розбиралася, до суті докопувалась будь-якої справи і теж виховувала нас, що ми маємо бути чесними і порядними. І от я була комсомолкою. Ну, була секретарем шкільної організації. Ну, от, і ми самі чесно, ну, тобто, як, обирали собі керівництво на зборах, де могли сказати, от вона проходила повз і не привіталась. <laughs> Ну, тобто, кожен мав право на свою думку і цю думку висловити. І от, можливо, саме це в мені і виховувало. Ну, плюс характер, напевно. Я, як та сама баба Яга, я завжди проти. А коли я вже потрапила в університет, то я побачила, що життя не таке рожеве. І в мене вже там <laughs> виникло бажання піти з комсомолу, але, ну, якось так залишилося. Рішення ми самі не приймали. Нам рішення спускалось згори з партійної організації. Та мій дух вольнолюбства це винести не міг. І, власне кажучи, мене вмовили залишитися в комсомолі на той час Микола Матусевич і Мирослав Маринович. Що побудь, не поспішай, ну от воно тобі не треба. І так я комсомолкою закінчила університет. А коли хлопців заарештували, тут у мене вже <laughs> душа рвонула в рай. Я написала заяву, пішла в райком комсомолу, це Шевченківський райком, тому що я там працювала от в радянській школі. Пішла туди, Прийшла і питаю, а де тут у вас подають заяви на вихід з комсомолу? <laughs> Мені питають, на вступ? Я кажу, ні, на вихід. Ну, вони були розгублені, все одно заяву взяли. І якось мене викликали туди. Ну, це як наче от на картинах або в старих радянських фільмах, отак от сиділи вони, величезний довгий стіл, но мені сказали, щоб я стояла. Ну, я стояла, тому що стільців поруч не було. Ну, і мене почали питати, як я до такої житті докатилась. Я вже займалась, їздила в Москву, зустрічалася з Петром Григоренком, з Велікановою, ще з дисидентами, вже писала багато заяв, то вже знала краще на власному досвіді, чим займаються дисиденти. Я була членом Хельсінської групи вже на той момент. Я побачила, що ці комсомольські функціонери зацікавилися. І вони почали ставити питання, я їм почала розповідати, роз'яснювати, аж поки не схаменувся секретар райкому і не сказав, так, все, ми вас ісключаємо. Коли заарештували Миколу Мирослава, я поїхала до Левка Лук'яненка, спитала в нього дозволу на вступ в українську хельсінську групу. Мені дали дозвіл, хоча Михайлина Коцюбинська мене дуже відмовляла і казала, що Оля, ти, власне, підписуєш не заяву на вступ, а заяву на арешт. А я по-іншому не могла. Намагалася побільше розказати про хлопців. От я їздила в Москву, зустрічалась там з іноземними журналістами, розказувала про них. Ми позиціонували себе не як підпільна, а як відкрита група, котра буде відстоювати права людей. Люди були різні. Були такі, що допомагали, як могли. І причому переважно це були, ну, майже сторонні люди. А ті люди, котрі бігали у вишиванках і співали українських пісень, часто лякались і переходили на інший бік вулиці, коли мене бачили. Не всі, але переважна більшість. І мені співробітниці колись сказали, що Оля, так, втіхаря, щоб ніхто не чув. Ми думаємо так само, як і ти. Але нам є що втрачати. Отак, наче мені не було що втрачати. Мама моя мене підтримувала в усьому. У мене настільки золота мама, що коли маму викликали в КГБ на допит, І сказали, а вона там була, в неї біографія відповідна була, вона була в ЦК комсомолу працювала України, і заступником міністра освіти, і головний редактор журналу. От і думали, що вони через неї на мене вплинуть, її викликали в КГБ, почали там погрожувати. Ну, а оскільки вона персональний пенсіонер, то вона прикріплена була до Феофанії, до там, поліклініки такої, не районної, скажімо. І їй сказали: відмовтесь, відречіться від своєї дочки. А вона сказала, ну, їй перерахували все, і в тому числі вас виключать з партії. Вона витягла партквиток, поклала і сказала: будь ласка. І більше мою маму не викликала. В той момент виїжджали євреї. Тобто вони отримували ізраїльський виклик і емігрували. По ньому. Але далеко не всі. От. І ми влаштовували там якісь прес-конференції теж, ну, листи писали.
Советские власти решили разгромить как движение за права человека, так и еврейское движение за право эмигрировать в Израиль. Точка. Наступили тяжелые времена, и настал момент приложить все возможные усилия, чтобы остановить руку нового фараона.
Я тому і вибрала в Хельсінській групі, що я буду займатися еміграцією, тому що я серед них крутилась, і Матусевич мені сказав емігрувати, тобто це так би було моє питання, яким я займалась. Була якась моя одна чи дві спроби пройти в американське посольство, але вони були обидві невдалі, тобто принаймні всі були невдалі. От мене викликали в ОВІР наш, погрожували, що мене ніхто нікуди не випустить. І врешті-решт, коли мене обламались всі можливості, я і в Москву їздила з цього приводу, мені вічливо казали: <laughs> забирайтесь геть. Ну, в смислі, не віднімайте у нас час всякими своїми дурницями. Ніхто українців нікуди не буде випускати. Ми он євреїв не сильно випускаємо, а ви хочете відкрити українську еміграцію. Дуже сильно вони розраховували, що я після суду зламаюсь. От, ну, вирок 3 роки в загальній колонії.
Ну, я не знаю, мені принаймні тоді він не видався ніяким страшним. Коли почався обшук, то я кажу, що можна я зберу торбочку? Та встигнете зібрати. Ну і так і не встигла, і так я забула капці хатні. І оце було важко. Бо тільки весь час в черевиках це, ну, незручно. Дуже. От мене питали в зоні, в Одеській, а за що тебе засудили? Ти пояснюєш, за що тебе засудили, і це, виявляється, антирадянська агітація, пропаганда. Тобто у мене, по суті, мій другий вирок дублював перший. А друга судимість мене відправили в Мордовію, це в Росії. Ліси, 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 а от потьма, і потім кудись, навіть не знаю кінцевої точки. І коли я приїхала туди в зону, там вона була сама по території невелика, огороджена територія, і було зовсім небагато жінок. Нас, по-моєму, максимально було 11 чоловік. Ну, Раєчка Руденко, ми з нею там зустрілись. Іра Ратушинська. Ну, в основному так, це все були політичні. Ядвіга Беляускіне, це литовка, дуже мощна жінка. Лідія Дроніна, це теж латишка з Латвії. Це в неї вже не перша судимість була, вона в сталінських таборах сиділа. От, Лагле Парек з Естонії, вона потім була міністром МВД Естонії, вже коли Естонія звільнилась. Те, що було в 30-ті роки, це було одне. Це був терор, жахливий терор. Те, що було в 60-ті роки, це був сплеск, а то, що вже було трохи пізніше, тобто це, розумієте, один щабель, другий щабель. Ми піднімались до своєї свободи по сходах. Чим вище ми були, тим вільніше ми себе почували. Ти маєш свої переконання, от ти їх май, і ти їх захищай. І ти не маєш права забороняти комусь іншому мати його переконання. От я вважаю, що це, от така позиція мусить бути. Інакше ти стаєш комуністом. І незалежно від того, чи ти називаєшся свободівцем, чи ти називаєшся там ще кимось, якщо ти забороняєш іншим мати свою точку зору і її захищати. А от уже методи, якими той чи інший твій опонент захищає свої погляди, оце вже інше питання.